Обласний чемпіонат з пауерліфтингу у Коломиї зібрав найсильніших спортсменів Прикарпаття. Змагання проходили на базі спортивного комплексу «Локомотив». Турнір приурочили пам'яті заслуженого працівника фізичної культури, колишнього директора залізничного клубу Петра Федоровича. В Коломиї його організовують вже восьмий рік поспіль. Хто став найсильнішим пауерліфтером області, знає наш журналіст Олена Козаченко.
Чемпіонат Івано-Франківської області із пауерліфтингу в Коломиї проходить вже сьомий рік поспіль. Спортивний захід організували в пам'ять про заслуженого працівника фізичної культури та спорту України Петра Федоровича. Директором Коломийського спортивного комплексу він пропрацював більше тридцяти років. За час його керівництва спортивний комплекс «Локомотив» розбудували, запровадили нові спортивні секції, коломийські школи боксу та пауерліфтингу досягли всесвітнього визнання.
Саме найосновніше завдання, яке ми хотіли сьогодні з вами вирішити, це пом'янути нашого заслуженого працівника фізичної культури і спорту Петра Івановича Федоровича. Людину, яка своєю працею, яка своїм здоров'ям побудувала цей спортивний комплекс.
Чемпіонат Івано-Франківської області з пауерліфтингу в Коломиї проходив на базі спортивного комплексу «Локомотив». Це перші змагання в дві тисячі тринадцятому році з пауерліфтингу, які проходять у місті над Прутом. Взяти у них участь приїхало понад півсотні спортсменів з восьми районів Івано-Франківщини.
Це чемпіонат Івано-Франківської області серед жінок та чоловіків, присвячений пам'яті Петру Івановичу Федоровичу. Так само він є відбірковим чемпіонатом на всеукраїнські змагання. Сьогодні є учасники, і саме молодше є років шістнадцять, і саме старше є за п'ятдесят.
Головними суддями обласних змагань були заслужені майстри спорту Інна Оробець та Сергій Ватюк. Юних спортсменів потрібно заохочувати до цього виду спорту, переконані досвідчені пауерліфтери.
Ми хочемо починаючих спортсменів привчити до правил нашого виду спорту, як, як мають проходити змагання, на якому рівні, аби спортсмени молоді подивились на рівень змагань і в майбутньому могли би підтримувати такий високий рівень на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Психологічно трохи ламається. На тренуваннях показують одні результати, а змагання воно вже, як то кажуть, вже глядачі, судді їх трохи збиває. Ну, показують на своєму рівні.
Пауерліфтери змагалися в трьох вправах – присідання зі штангою, жим лежачи та станова тяга. Коломию представляли провідні спортсмени міста, серед них кандидати та майстри спорту. Коломийські ліфтери, як завжди, у фаворитах спортивних змагань. Жінки у своїх вагових категоріях здобули п'ять золотих медалей.
Трошечки настроююся, морально так. Ну, фізично взагалі не стараюся не нагружуватися останні два дні перед змаганнями, щоб організм відпочив.
Майстер спорту міжнародного класу з пауерліфтингу коломиянка Уляна Лютник минулі роки успішно виступала на цих змаганнях, де отримувала почесне золото. Цьогоріч вона була в ролі тренера, її учень здобув перше місце. Молодий тренер переконана, що це заслуга постійних тренувань.
Сьогодні я у ролі тренера. п'ятдесят дев'ять категорії виступав Лютник Сергій, який виграв змагання. Він вже Три роки тут тренується і потихеньку набирає свої оберти.
Коломия зайняла перше загальнокомандне місце. Чоловічий склад здобув вісім золотих медалей. У своїй ваговій категорії переміг двадцятип'ятирічний Богдан Федорук. До речі, на Кубку України дві тисячі десятого та дванадцятого років він двічі ставав бронзовим призером. Серйозно цим видом спорту юнак займається три роки. Наразі ставить перед собою нові цілі, яких прагне здобути.
У присіданні чотириста п'ятдесят, у жимі триста п'ятдесят, ну і в тязі чотириста.
Золото обласного чемпіонату здобув і коломиянин Назар Дячук. У дві тисячі дев'ятому році спортсмен став чемпіоном світу з пауерліфтингу по жиму лежачи серед юнаків.
Зранку починаються тренування, там приблизно три години, дві з половиною. Кардіотренування не займаюся, суто пауерліфтинг, жим лежачи.
Гордиться високими результатами коломийських пауерліфтерів і нинішній директор спортивного комплексу «Локомотив» Павло Федорович, син покійного Петра Федоровича, в пам'ять про якого організували ці обласні змагання.
Коломийські спортсмени на даних змаганнях в обласних взагалі являються лідерами. Відповідно, збірна команда Коломиї, напевно, всі змагання були переможцями, чемпіонами до даних обласних змагань. Ну і фактично костяк збірної команди області складають коломияни.
За результатами цих змагань була сформована збірна області з пауерліфтингу. Основна частина спортсменів – коломияни. Нині збірники вже розпочали підготовку до всеукраїнських турнірів з пауерліфтингу, які стартують вже у лютому місяці. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.